Сучасний біонічний протез руки, який реагує на скорочення м'язів, встановили оборонцю Маріуполя Михайлу Вернигорі за підтримки громадської організації «Серце Азовсталі». Свою історію служби та реабілітації чоловік розповів нашим репортерам.
Нацгвардієць Михайло Вернигора, професійний військовий, від початку повномасштабного вторгнення обороняв Маріуполь. Сьогодні він може гуляти тихими вулицями столиці, але про жахи оточеного міста мрії завжди нагадує поранення руки.
Це було вже ну, в самому Маріуполі. Бої йшли в приватному секторі. І заходячи в один із будинків, ми потрапили на засідку. І було близько п'яти-шести влучень в ліктьовий сустав, повністю роздроблена кістка, перебиті всі життєві артерії, так сказати, і в процесі ампутація, тому що ну, не вдалося врятувати в тих умовах.
Михайла евакуювали на Азовсталь, де ампутували кінцівку. шістнадцятого травня двадцять другого року військовий за наказом вищого керівництва разом з іншими оборонцями вийшов у полон. Як важко пораненого його вернули в Україну під час першого обміну. Захисник пройшов психологічну реабілітацію за підтримки серця Азовсталі та отримав власну оселю. А нещодавно йому встановили біонічний протез. Чоловік охоче демонструє нам нові навички, рухає кистю в будь-яке положення завдяки скороченню м'язів.
Коли взагалі не було протеза, тобто ну, таке навіть ну, тяжко тобі елементарно відкри... відрізати шматок хліба. Ти не притримати не можеш нічого, а так ти протезом при, ну, прижимаєш десь, вбереш і ти вже можеш щось порізати, притримати ту ж саму бутилку відкрити.
Наприклад, ось такий хват є, ось такий хват є. Е, є статичний хват, наприклад, брати на клавіатурі, або е, такий е, тримати тарілку, наприклад, або працювати мишкою навіть можна.
Механічна кисть має двадцять три різні положення. Вибрати режим можна через додаток або кнопки на самому протезі. Після тренувань військовий може керувати кистю через комбінацію напруження м'язів.
Унікальність біонічних протезів полягає в тому, що вони працюють від міосигналів, які створює пацієнт, користувач роботою м'язів. Сучасні біонічні протези, вони мають основним, одним із основних елементів це є кість, в яких вбудований такий міні-комп'ютер, і де є програмне забезпечення і налаштування.
Більше ніж дев'ятсот оборонців отримали допомогу в рамках програми «Здоров'я» від громадської організації «Серце Азовсталі», яка була заснована Рінатом Ахметовим. Окрім протезування, проєкт надає можливість захисникам Маріуполя отримати лікування, фізичну та психологічну реабілітацію.
Приклад Вернигори – це історія про те, що в людини немає руки. І йому допомогли З протезом руки. І якщо ви бачили, це надзвичайно сучасний протез, який дозволяє не тільки а, обслуговувати себе, він дозволяє йому працювати. Це ще й можливість утримувати себе, жити, надихати інших і робити все для того, щоб хлопці-дівчата, які зазнали дуже важких поранень, у яких є ампутації, щоб вони розуміли, що вони не а, уникають суспільства, вони не закриті вдома, у них є такі самі можливості, вони можуть працювати.
Михайло продовжує службу в Нацгвардії, комунікує та допомагає адаптуватись військовим після полону та важких поранень. Біонічний протез для нього – це можливість повноцінно працювати та забезпечувати родину. Багатьом побратимам чоловік рекомендує звертатись до серця Азовсталі, бо знає, там точно нададуть належну допомогу.
Дякуючи серцю Азовсталі, вони допомогли, профінансували моє протезування і от поставили мені такий протез. І тебе отак от взяли і не відпускають. І туди направили, і туди направили, там допомогли, там допомогли, там скерували, там підсказали. Тебе просто е, обхватують тією опікою і ведуть, підтримують на всіх етапах твоєї діяльності.
Олеся Тлустенко, Володимир Головець, телеканал «Прямий».
Це ти приїжджаєш.